Даний житомирський фаркоп на автомобілі Dacia Renault Sandero HatchBack, друге покоління з дванадцятого по двадцятий рік випуска. Які плюси даного фаркопа? Потужна конструкція, палець кований зйомний на двох болтах, кріплення додатковими розкосами для посилення конструкції, виступ з отвором для страховочного цепа, бічні кронштейни по вісім міліметрів. Значить, у нас в комплекті буде йти вкладиш, два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата, винтики і гаечки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова семиконтактна, як правило, польського виробництва з такими гумочками всередині для гідроізоляції. Може незначно відрізнятися від партії. Також в комплекті гумка, захисний колпачок на кульку і метізи, які необхідні для установки фаркопа на автомобіль. чотири гровера на десять, чотири гайки на десять оцинкованих, вісім шайб, чотири шайби на дванадцять посилених оцинкованих і чотири шайби на десять оцинкованих посилених. Також в комплекті йдуть втулки розпірні необхідної довжини півдюймові, чотири болта десять на дев'яносто з частковою різьбою, як правило, в десятому класі, десять і дев'ять твердості. Ставиться фаркоп на штатні місця, передбачені заводом-виробником автомобіля, без зйому бампера. Рекомендую.